Третій благодійний забіг «Нація вільних» у місті Новояворівськ, мета якого – зібрати кошти на авто для воїна-ветерана Миколи Шота. А поринути атмосферу цього благодійного забігу пропонуємо вам у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин. Розпочали благодійний забіг воїни-ветерани, що проходять реабілітацію в Анброукен-центрі. Згодом усі решта учасники забігу мали можливість спробувати свої сили на дистанціях 500 метрів, 2, 5 та 10 кілометрів.
Радий, що я вдома. Я тут вдома. Я відчуваю себе вдома. Перший раз я беру участь в цьому, але я не очікував. Я дуже, вообще, дуже щасливий повернувся. Це моє рідне місто, я тут виріс. Багато рідних людей побачив, ну, всі зібрались, ну, організовано. Я дуже всім вдячний за донати, за цей збір, за те, що взагалі це все, от, це, що проходить зараз, взагалі дуже гарно. Я за це вдячний всім дуже.
Учасників сьогодні в два рази більше, ніж минулого року. Нас зареєстровано біля 700 людей. Минулого року було десь 300 з лишнім. Тому я вважаю, що це є добрий прогрес нашого забігу, і ми йдемо до такої мети, щоб цей забіг став якомога масовіший і мав вже назву «Всеукраїнський забіг». Але окрім пропаганди здорового способу життя, цей забіг має ще одну дуже важливу мету – це благодійна мета. І сьогодні в нас особлива мета. Ми сьогодні збираємо кошти на автомобіль для нашого пораненого воїна, який проходить зараз реабілітацію, Микола Шот, для того, щоб він міг придбати собі спеціалізований автомобіль. Я теж приймав цього року участь в забізі 2 кілометри. Ну, я вважаю, що для мене це 2 кілометри і це забагато, але я принаймні дав раду і на фініш мене не привели, а я прибіг сам.
Кожні 3 роки кожного року я беру участь. 2 кілометри бігла, і цього разу так само. Ні, абсолютно не важко, бо це дуже велика ціль. Ми збираємо кошти на автомобіль для хлопця, який втратив кінцівки на війні. Наш житель нашої громади.
На всіх таких благодійних забігах ми приймаємо участь. Наша сім'я завжди підтримує таку ініціативу. Звичайно, це дуже гарно, тим більше, що таке приурочено для збірки нашого воїна. Чому 2 кілометри? Ну, дистанція така трошки середня. Наша сім'я вчора приймала участь в обласних змаганнях «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». І сьогодні трошки накладно було бігти більшу дистанцію.
Цьогоріч я вперше бігла, обрала дистанцію 2 кілометри, було цікаво. Сподіваюся, наступного року буду сама заохочувати, щоб люди вдвічі більше взяли участі в такому благодійному забізі для наших захисників.
Була колись ідея створити забіг в Новояворівську, тому що його не було традиційного, так? Але так як ми маємо зараз час війни, для нас важливо було зробити його благодійним. І основна мета, ми шукали завжди зробити якийсь масштабний спортивно-культурний захід і зібрати кошти для хлопців з нашої громади і дівчат, які безпосередньо є на службі і виконують бойові завдання, так? Тобто, або як в даному випадку, тобто Шот Микола, тобто наш ветеран. Коли ти бачиш сьогодні на святі таку велику кількість людей, дітей, знаєте, різного віку, тобто, ну, воно серце радує, і ти бачиш, що ті затрачені сили і емоції, вони були, тобто, недаремні. Маю тільки слова вдячності всім тим, хто сьогодні прийшов, завітав. Дякуємо, що довіряєте нам, підтримуєте нас, тому що, тобто, це якраз результат тої роботи, яку ми робимо як таку. І дуже раді, що сьогодні до нас завітали хлопці Азенброкена, Микола Шот, тому що, знаєте, це є такий приклад мужності тої людини, тих хлопців, де не можна говорити, що тебе колись щось в житті болить. Так? Тобто та людина показує, що здаватись ніколи не можна. Завжди треба боротись, вірити, і все буде добре.